Ми раді вітати учасників чемпіонату міста Суми з легкої атлетики пам'яті дворазового олімпійського чемпіона Володимира Степановича Голубничого.
Знаєте, сьогодні така непроста і непересічна подія в нашому місті. Наша молодь сьогодні продовжує тренуватися, приймає участь у чемпіонаті міста. І ви знаєте, дійсно цей чемпіонат, він пов'язаний з ім'ям Володимира Голубничого. Він присвячений саме його пам'яті, він присвячений його спортивній кар'єрі, його досягненням. Ви знаєте, ми сьогодні не можемо його не згадати, і я хотів би, щоб ви е, уважно подивились його біографію. Як він приймав для себе рішення, плануючи бути найкращим спортсменом свого часу в даному виді спорту. Тому що він неодноразовий чемпіон Олімпійських ігор, чемпіон світу, призер найвищого рівня змагань світових. Він прославляв не тільки наше місто, він прославляв е, нашу Україну, нашу країну. Ви знаєте, це непересічна людина. Його поважали, знали і поважали світові чемпіони, люди інших країн. Був такий випадок, коли в Турції чемпіонат світу був, коли він зайшов на стадіон, і коли турок зайшов в Туреччині на стадіон, стадіон не аплодував, а коли він зайшов на стадіон вже в фіналі, весь стадіон піднімається і аплодує. Оце, друзі, визнання. Я хотів би вам побажати мати такі досягнення, як у Володимира Голубничого. Можливо, навіть ще більше. Мати таку мету і мати можливості. Саме з Володимиром Голубничим ми ще декілька років тому планували і цей, друзі, стадіон, і ми починали його робити. І ви бачите, що він ще не завершений. Але в цьому плані я вам хочу сказати, що, ви знаєте, що є таке прислів'я: ми падаємо для того, щоб навчитись вставати. Я думаю, що те, що нам не дає сьогодні зробити ворог, те, що ми не встигли зробити вчасно, ми зробимо обов'язково, коли буде, друзі, перемога. Ми з вами зараз приймаємо участь і проводимо в цих змаганнях, хоча, в принципі, ми Не повинні проводити великі змагання і збиратися такою кількістю людей. Ми дуже е, обмежено робимо ці змагання. Ми не можемо зібрати більше сьогодні людей. І сьогодні футболісти будуть окремо, легкоатлети окремо. І зараз ми розійдемося, ми швиденько зараз закінчимо цю торже-, е, урочисту е, процедуру і будемо тренуватися. Але я хотів би, друзі, щоб ви знали, що сьогодні ті хлопці, які боронять наші кордони, ті хлопці, які сьогодні на фронті, вони забезпечують те, щоб ви сьогодні могли спокійно тренуватись, спокійно святкувати, спокійно жити. Дякуємо сьогодні всім нашим спортсменам. Дякуємо Володимиру Голубничому. Згадуємо ще раз і ще раз його ім'я, його життєвий шлях. І дякуємо його друзям, його колегам, тим, хто з ним йшов по життю і зараз продовжує його естафету. І бажаю, щоб ви також з достоїнством, з гідністю прийняли цю естафету і продовжували прославляти, розвивати наше місто, спорт України, нашу державу, щоб у нас була єдина завжди перемога на всіх фронтах – спортивних, економічних, медичних, освітянських, бойових і військових. Успіхів у всіх ваших справах. Слава Україні!
Сегодня мы проводим первые соревнования как дань памяти величайшему спортсмену мира, не только нашей страны, а и мира, который действительно за свою долгую спортивную жизнь, выступая за сборные команды Украины, Советского Союза, добился выдающихся успехов. Он действительно доказал своим спортивным подвигом величие человека, величие спортсмена и как человек, и как гражданин страны. Он первый из украинских спортсменов награжден Олимпийским серебряным орденом. Он среди первых двадцати четырёх легкоатлетов мира по всем видам легкой атлетики, а эта программа сорок четыре вида включает, был введен в зал славы Международной Федерации легкой атлетики. Его имя известно на всех континентах нашего земного шара. И поэтому я желаю вам стремиться к тем целям, которые вы себе ставите, и добиться высоких спортивных результатов, и прославить, как прославил он и нашу Украину, и наш славный город Сумы. Успехов вам!
За нашу свободу
Ви знаєте, ми сьогодні вперше проводимо чемпіонат міста з легкої атлетики, який присвячений пам'яті Володимира Голубничого, нашого почесного громадянина нашого міста, людина, яка прославляла не тільки наше місто, не тільки Україну, не тільки на теренах України, а на теренах всього світу. Він дворазовий чемпіонат Олімпійських ігор, чемпіонат світу, призер всіх відомих змагань вищого рівня, які відбуваються в світі. Ви знаєте, його знають в усіх країнах, і те, що його не стало рік тому, для нас це також дуже прикро. Ми багато планували разом, ми планували завершити відновлення нашого авангарду і розвивати далі школу Голубничого, нашу дитячу спортивну школу. Ви знаєте, завадила багато в цих планах війна. І ви знаєте, я сьогодні згадав при вітанні спортсменів, наших молодих спортсменів, наших дітей, я згадав наших захисників, тому що те, що ми з вами сьогодні можемо проводити навіть ці змагання, це сьогодні багато в чому, не багато в чому, це залежить сьогодні тільки від тих людей, хто боронить сьогодні нашу державу на фронті, хто сьогодні захищає наше, наше небо, хто сьогодні захищає нашу землю. І ви знаєте, ми аплодували нашим захисникам, і велика їм подяка, велике спасибі. Я завжди всіх закликаю і думаю, що всі дійсно ми об'єднані цією єдиною думкою, що буде наша перемога, наша єдина потрібна українська перемога над ворогом. І думаю, ту справу, яку зараз роблять наші спортсмени, коли вони борються за відповідні рівні нагороджень, а вони також і ці змагання і свої досягнення присвячають нашим захисникам, нашим Збройним силам України, теробороні, добровольцям, які сьогодні стоять в окопах на, і боронять нашу державу. Я думаю, що ми повинні, як каже президент України, на своєму місці кожен повинен робити можливе і неможливе. Все потрібне для того, щоб фронт і тил е, разом боровся з ворогом і перемагав. Дійсно, ми ще три місяці тому не могли планувати проведення навіть таких невеликих змагань міського рівня, я вже не кажу про обласні змагання, але сьогодні ми приймаємо активну участь в змаганнях в інших містах, там, де більше можливості проводити такі, такі змагання, такі турніри. І те, що сьогодні наші спортсмени, коли відстоюють ім'я нашого міста, вони більш мотивовані, тому що сьогодні обстрілюють в тому числі нашу громаду, обстрілюють поруч громади, які знаходяться з нашим містом, нашу область. Сьогодні двадцять п'ять сьогодні громад знаходяться в зоні бойових дій. То наші спортсмени, вони, вони намагаються, як наші захисники, бути найкращими.
Увага! Увага!
Тоді що це ж це поки шукай.
Аріна. Аріна.
Так, хлопці приготувалися. Семенченко Ілля з результатом п'ять сорок один. Так, привітали спортсменів.